Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському зі 122 мм артилерії та 120 і 82 мм мінометів, гранатометів різних систем багаторазово вели вогонь по Широкиному, Лебединському, Талаківці та Водяному. Новотроїцьке обстріляли з гранатометів, а Широкине з озброєння БМП. Поблизу Водяного бойовики атакували наші позиції, однак після відкриття вогню у відповідь відступили. На Донецькому напрямку зі 152 мм артилерії були обстріляні наші позиції в районі Красного Пахаря та Північного. Вогонь 122 мм артилерії, мінометів, озброєння БМП та великокаліберних кулеметів зафіксовано в районі Луганського, що на Світлодарській дузі. З мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів різних систем були обстріляні Авдіївка, Новолуганське, Південне, Новоселівка, Друге та Верхньоторецьке. Зі 152 мм артилерії окупанти вкотре обстріляли Миронівку. Тричі бойовики намагалися атакувати наші позиції в районі Світлодарської дуги та кожного разу змушені були, забираючи поранених, відступити. На Луганському напрямку під вогонь реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» близько 22:30 потрапило Сизе. Зі 152 мм артилерії бойовики обстріляли Троїцьке та двічі Новозванівку. Зі 120 мм мінометів, гранатометів та стрілецької зброї Троїцьке, Новоолександрівку, Жовте, Лобачеве та Станицю Луганську. Загалом за добу зафіксовано 50 обстрілів, з них 2 по населеному пункту.